Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
Берлін, листопад 2015 року. Холодна сіра ранкова година. В одному з поїздів німецької столиці пасажири, як завжди, спішили по справах. Але одна річ викликала занепокоєння. Самотня синя валіза на сидінні, без супроводу, без ознак власника. Із неї виходив слабкий, але тривожний запах. Через декілька годин цей день увійде в історію німецької криміналістики як один із наймоторошніших, бо всередині був маленький хлопчик, мертвий, загорнутий у ковдру, без імені, без документів та без минулого, лише синя валіза та мовчазна трагедія. Це історія, яка зламала серця німецькому суспільству. О 7:42 ранку на станції Берлін-Сюдкройц один із працівників транспорту повідомив поліцію про підозрілу валізу, яку ніхто не забирав уже понад 2 години. Поліцейські прибули через 10 хвилин. Після відкриття час ніби зупинився. Хлопчик, віком приблизно 3-5 років, без слідів насильства на перший погляд. Мертве тіло, заховане в недбало загорнуту ковдру. Слідство почалося негайно, і вже перші години виявили щось шокуюче. Дитину ніхто не оголошував зниклою. Проте як так? Як могла зникнути дитина, і цього ніхто не помітив? Протягом кількох днів поліція оприлюднила комп'ютерне відтворення зображення хлопчика. ЗМІ прозвали його «Маленький принц». Ніхто не впізнав. Понад 230 повідомлень надійшло на гарячу лінію, та жодне не допомогло. Але ДНК дала перші зачіпки. Розслідувачі виявили, дитина має північноафриканське походження. Поліція звузила коло, можливо, біженець. І тоді почали переглядати реєстри всіх прийомних центрів, біженських таборів та притулків, але ім'я не з'являлось. На третій тиждень поліція отримала важливий дзвінок. Працівниця одного з центрів у Тіргартені згадала про матір, сомалійку, на ім'я Мутія, яка нещодавно перестала приходити зі своїм сином. Після перевірки особистих даних з'ясувалось, хлопчика звали Мохамед, йому було 4 роки. Він дійсно пропав, але родина боялася звертатися до поліції через страх депортації. Вони не довіряли системі, що здавалася їм ворожою, і саме це мовчання вартувало життя.
Останній раз Мухаммеда бачили на вокзалі 1 жовтня. На камерах видно, як він грається поруч з іншими дітьми. Потім підходить чоловік, усміхнений у спортивному одязі. Через хвилину дитина зникає з кадру разом із ним. Поліція встановила особу чоловіка. Сільвіо, 32 роки. Мешканець Бранденбурга. У минулому неодноразові підозри у педофілії, але жодного вироку. Під час обшуку в його будинку знайшли шокуюче – камеру зі зйомками дітей і ті самі ковдри, у які і був загорнутий Мохаммед. На допиті Сільвіо не одразу визнав провину. Лише після багатогодинного тиску та експертиз він зізнався. Викрав дитину, забрав до себе, тримав 2 дні. Потім, зі слів самого вбивці, не зміг з ним далі бути і задушив. Психіатри визнали його осудним, а суд виніс вирок – довічне ув'язнення. Але жоден вирок не зможе повернути Мохаммеда. І жодне покарання не зітре криваву пляму з душі цього міста. Мати Мохаммеда розповіла, він мріяв стати пожежником. Він боявся темряви, але обожнював дивитися на зірки. Після трагедії Берлін встановив пам'ятник усім загиблим дітям-біженцям. Його обличчя одне серед сотень, але за кожним стоїть ім'я. Історія дитини в синій валізі – це не просто про вбивство, це про байдужість, про страх та про мовчання, про те, як світ прогавив одного хлопчика, і про те, що нам треба пам'ятати кожного, бо кожне дитяче життя безцінне.
З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.